Чим сьогодні пахне Київ? Давайте перевіримо на людях. Розкажіть нам, чим ви сьогодні пахнете?
Це Yves Saint Laurent Libre, колаборація з Dua Lipою.
Наскільки ви б оцінили цей аромат від одного до десяти?
Сім, тому що стійкість не супер, але сам аромат класний.
Чим ви сьогодні пахнете? Чим ви користуєтесь?
А, сьогодні на мені Guerlain Idéal, L'Homme Idéal, але, типу, знята версія, тобто зараз він просто переформульований, ось, а на мені зараз стара версія, це, типу, миндально-вишневий аромат, ось, і ось був в ЦУМі, і наніс на себе послухати, як розкривається Rehab Initio.
Mm.
Ну, він також вишневий, типу, вони також так трішки схожі, ось. А взагалі, моє парфумерне я — це, мабуть, Santal тридцять три від Le Labo. Ось так.
Як би ви оцінили одним словом свій парфум?
Мейнстрімний, але я його дуже люблю.
Все равно даже снимаю. Вот даже коли вони тобі говорять, я не люблю Шанель, вот ти все равно снимаешь. Який у вас аромат?
А, Хлоя.
Який саме?
Ой, не помню, я вам сейчас скажу.
Показуйте, да.
Всегда с собой. Сейчас, секунду. Так, Хлоя. Боже мой. Я не помню, как они точно называются.
Якщо одним словом.
Это удовольствие очень сильное. Эти, эти духи — это самые вкусные духи, которые могут быть.
Користуюсь Інтімно.
Наскільки б ви оцінили від одного до десяти свій аромат?
Вісім.
Чому?
А не такий зимовий, не такий пряний, як би хотілося, але подобається.
А одним словом, якщо?
А... Не скажу.
На мені сьогодні Yves Saint Laurent Black Opium.
Наскільки б ви б їх оцінили від одного до десяти?
На дев'ять балів.
Який у вас аромат?
Kilian Smoking Hot.
Наскільки б ви оцінили від одного до десяти?
На вісім з половиною.
А одним словом?
Е, стойкі.
Byredo Bal d'Afrique.
Як би ви оцінили цей аромат одним словом?
Вкусно.
А від одного до десяти?
Девять. Потому что он не очень стойкий. Вот из-за стойкости. Если бы он еще был стойкий, вообще десять из десяти.
Айліш від Біллі Айліш.
Наскільки б ви оцінили від одного до десяти?
десять з десяти, він дуже смачний, солодкий, гурманський, мені дуже подобається і дуже стійкий.
Чим ви сьогодні пахнете?
Ермес древесний Детерре.
Дякую. А наскільки б оцінили від одного до десяти?
Е, ну, Ермес Детерре – це такий е, повсякденний запах, ну, сім, сім-вісім.
Я думала, це чоловічий.
Да, ну вони чоловічі, але я просто обожнюю чоловічі запахи і аромати, тому, <laughs> тому я чаще всього вибираю саме такий напрямок.
Чим ви пахнете? Розкажіть нам, будь ласка.
Я? А, я Босс, Hugo Boss.